Новий салат сьогодні. Вирішила мене дружина побалувати таким трошки напівзабороненим, як тренер каже, бо туди входить, ну, не тільки сирі клітчатка, а ще й варене яйце, консервована кукуруза, далі там капуста, рукола,
Руккола, редиска, огірок, помідор.
Та, і Заправка, Він завжди на мене кричить, щоб я не заправляв майонезом, то було без майонеза, але олія перемішана чуть-чуть з соєвим соусом і маленька ложечка гірчиці, ну, щоб хоч якийсь смак мав.
Заправка. Олія.
А так я скучаю за українською олів'єшкою, але мій тренер мене приб'є, якщо я з'їм олів'єшку. Тому буду чекати, коли досягну ну, нашої мети схуднути, а потім вже буду їсти олів'єшку. Хоча, як я згадаю, якою ціною і як важко мені вдається то похудання, вже 10 разів радикуліт хапав від тренувань, то я думаю, що я не захочу вертатися до обжировиська, яке мене призвело до того, що я сів в інвалідну коляску із-за того, що я не маю сили ходити, бо я дуже жирний. От, і якщо я схудну до своїх омріяних 70 кілограм, коли він мене спитав, яка в тебе ціль, я кажу: ти знаєш, хто такий Жан-Лука Вакі, там такий є в інтернеті. От, йому 60 років, а дивись, як він виглядає. Яке в нього тіло, який в нього, ну, стиль життя. Отаким хочу бути в 60 років. Ну, мені тільки 42. Я думаю, до того часу я точно ще приведу себе в таку шикарну форму.
18 років.
Ще 18 років маю, але хотілося би, ну, привести себе в форму швидко, а і тих 18 років хоча б дожити, прожити, бо з таким здоров'ям, як в мене, то дуже проблематично. Тому, як то кажуть, з родиною і лікарами вирішили, що мені потрібно срочно худати, щоб принаймні дожити до віку того Жан-Лука Вакі. А вже як я буду виглядати, чи такий, як він, стройний, чи не такий стройний, головне дожити. <laughs> От, так що такі справи. Коротше, не запускайте себе, бо набирати кілограми набагато легше, ніж потім їх зганяти, бо то просто є ужасно.